Привіт, дорогі друзі! Ми з вами продовжуємо працювати над створенням власного сайту на Shopify. Сьогодні будемо розглядати доволі таку об'ємну тему створення картки товару і заповнення шипінг-профілю. Поїхали! Перш ніж перейти безпосередньо до теми, нагадаю, що тут на Ютубі я, у мене мета зробити такі короткі випуски, де відзначити основні моменти, важливі для створення товару на Shopify. Далі на Патреоні, де вартість підписки дев'ять доларів на місяць, я буду показувати все те, що я вам зараз розповім словами, я буду показувати вже покроково, виконуючи ці кроки на екрані через запис екрану покроково. Тобто, якщо вам недостатньо того матеріалу, який ви тут отримуєте на слух, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon канал, посилання я під цим відео залишу на нього, де я покроково вже показую все те, що я тут сьогодні розповім. На Патреоні зараз щотижня виходять нові уроки. В минулий четвер ми розібрались з вами, навіщо магазин на Shopify взагалі створювати, якщо, наприклад, ви вже продаєте на Etsy, або якщо ви не продаєте на Etsy, яка різниця між Etsy і Shopify, щоб ви могли зорієнтуватись. І основні оговорили моменти щодо створення сайту на Shopify, магазину на Shopify, налаштування оплат, налаштування доставок – це те, що може викликати у вас такі загальні питання, а як я взагалі буду там працювати, як я повинен платити податки чи не повинен, скільки це мені буде коштувати і так далі. Оце все в попередньому відео є, посилання на нього під цим відео ви знайдете. Далі, на Патреоні в першому уроці, сьогодні це ми з вами розглядаємо другу тему, другий урок. На Патреоні в першому уроці ми з вами створили мінімальний сайт. Просто, щоб вас не лякати з першого ж разу, ми просто створили найпростіший тип сайту на звичайнішому, на звичайненькому собі безкоштовному шаблоні. Ось так цей сайт у нас виглядає, який ми з вами створили. Ну, звісно, що це у мене болванка, риба, тобто ви для себе заповнюєте тут назву магазину, додаєте якусь картинку, яка буде символізувати банер в вашому магазині. Тут у вас буде видно прев'юшки ваших товарів сьогодні, коли ми їх з вами навчимося, як їх додавати. Звісно, цей тип сайту ще недостатній для того, щоб класно з його допомогою працювати, продавати, але будемо все з вами вирішувати покроково, тому що моя мета цими відео показати тим, хто взагалі з нуля починає старт роботи з Shopify, тому ми будемо дуже поступово нарощувати складність. Ну, точніше, не нарощувати складність, ми просто далі з вами поступово перетворимо цей такий абсолютно шаблонний пустий сайт на щось більш ефективне для ведення, для залучення онлайн-продажів. Як я сказала, на Патреоні зараз, поки ми вивчаємо основні моменти, потрібні для запуску і просування магазину, це десь найближчі два місяці, урок буде виходити щотижня, вартість до всього тарифу дев'ять доларів на місяць. Тобто ви підписались, платите дев'ять доларів, вартість до всіх уроків у вас є. А потім, коли ми пройдемо вісім чи десять основних перших тем, уроки там вже будуть виходити щомісяця, а не щотижня, але все рівно буде виходити, публікуватись актуальний контент, ну і ви будете оплачувати дев'ять доларів на місяць не за чотири уроки, які на місяць нові виходять, а за всі, які там вже вийшли, плюс новенькі щомісяця. Тобто на той етап це вже буде дванадцять чи більше уроків. Отже, сьогодні ми з вами обговоримо поки що просто на словах, а потім на Патреоні розберемо покроково, що важливо при додаванні картки товару на Шопіфай, як її додавати, як її заповнювати, що варто а, врахувати. Перше, з чого ми почнемо, у нас на замовчування, у нас за замовчуванням на сайті вже є каталог, є посилання на каталог, ви його не створювали. Вон, це посилання у вас має тут бути автоматично. Якщо у вашому шаблоні його немає, пишіть в коментарях, я, можливо, вам допоможу, як його створити. Або дивіться наступний урок, де ми будемо вже покроково його а, робити більш зручним. Ми з вами сьогодні розберемося, як просто створювати картку товару. А наступного уроку ми будемо з цих створених товарів, які ви до наступного четверга постворюєте в себе в магазині, ми будемо з них складати красиве дерево каталогу, де у нас будуть різні розділи, в кожному розділі свої товари і так далі. Створення картки товару я рекомендую почати трошечки на крок раніше зі створення сторінки категорії. На Shopify вона називається колекції. В розділі продукти у нас є розділ колекції, ми створюємо тут колекцію, тобто категорію вашого магазину. Умовно, ви продаєте е, одяг жіночий, і у вас є блузи, е, сукні, е, брюки і, не знаю, е, шарфи чи ще там щось, шляпки. Оце і є категорії. Спочатку ми створюємо в магазині категорії. Я вам рекомендую, щоб не заплутатись, набросати собі або на листочку, або в Google табличці, як вам буде зручніше, оце дерево каталогу, які у вас є розділи. Тут, на відміну від Etsy, ми розділи так, ми розділи називаємо ключовими словами, але тут це не так важливо, як на Etsy. У нас немає тут мети створити декілька дублюючих один одного розділів. Тобто, якщо, наприклад, як у випадку з моїм найпершим магазином, де ми продаємо в'язані іграшки, на Etsy я створювала розділ «В'язані іграшки» і створювала розділ «Подарунки для вагітних». І створювала ще третій розділ «Baby Shower Gifts», подарунки на Baby Shower. На Shopify немає сенсу дублювати оці розділи подарунки для вагітних і подарунки на Baby Shower, якщо це один і той самий товар.
Так, можна створити весь магазин, назвати подарунок на baby shower, подарунок для вагітної, не магазин назвати, я маю на увазі на банері основному це писати, що наші товари чудово підходять для подарунків на baby shower. А от розділи я б вже тут називала за принципом навігації. Що у мене там є? Іграшки, боти, пледи, набори, наприклад. Тобто на Etsy ми рухаємось не за логікою навігації. На Etsy ми орієнтуємось на те, що люди не потрапляють на нашу головну сторінку магазину, а знаходять товари через пошук. Тому нам важливо її заповнити так, щоб це допомагало товарам видачі краще показувались. Показуватись. На Shopify абсолютно інша логіка. На Shopify ми орієнтуємось на те, що людина потрапляє вам на головну сторінку магазину, і тут ви їй вже показуєте, що у мене є. У мене є шляпки, у мене є блузи, у мене є сукні, у мене там є ще такі-то, такі-то категорії. Створюємо тут сторінки категорій. Це насправді доволі просто робити. Натискаєте кнопочку Create Collection і заповнюєте там всі поля. Якщо хочете, приходьте на Patreon, де я покажу покроково, що ми там заповнюємо. Сторінки категорій створили, зберегли. Тепер ми переходимо до створення сторінки картки товару. Так само ми тепер переходимо на сторіночку Products, в розділ Products, натискаємо на велику чорну кнопку «Додати продукт» і будемо заповнювати тепер всі поля ось тут. Так само насправді, як і в сторінці категорії, тут все інтуїтивно зрозуміло. Назву товару, опис товару, додаєте фоточки, обираєте категорію з тих, які ми щойно з вами створили. Ну, якщо це ви створюєте картку товару сукні, то ви обираєте категорію сукня, ну і так далі. Вказуєте ціну, вказуєте ціну, е, яка була до знижки, тобто якщо ви тут напишете ціна п'ять доларів, а ціна для порівняння вісім, то у вас вісімка буде перекреслена і буде писатись п'ять доларів, а стара ціна вісім, ну, як знижка, у вигляді знижки. Якщо ви просто тут напишете ціну і не будете заповнювати оце поле, то буде просто писатись ціна без знижки. Ми не знімаємо податки, тому що ми, створюючи магазин з України, не знімаємо податки з покупців, коли ми продаємо їм товар в Європу чи в США. Проте, вам краще це уточнити у вашого посередника по прийому платежів, чи знімає він податки. Бо е, система в цьому, ну, контексті доволі важлива, що цей нюанс доволі важливий. Е, якщо ви знімаєте з покупця податок, то ви зобов'язані його передати в казну тієї країни. Насправді, якщо я не помиляюсь, оця галочка взагалі ні на що не впливає. Навіть якщо ви тут залишите знімати податок з цього продукту, а ваша платіжна система не налаштована на те, щоб його знімати, тобто вам не треба там нічого налаштовувати власноруч. Ви підключаєте платіжку від посередника, наприклад, Westernbid. В попередньому випуску я давала і своє реферальне посилання, щоб у вас там не було періоду новачка, а одразу ви могли виводити кошти.
Я його також залишу під цим відео для тих, хто пропустив. У них вже все налаштовано. Тобто, якщо ви підключаєте такого посередника, який не знімає податки з покупця, то у вас і сайт не буде знімати, навіть якщо ця галочка тут стоїть насправді. Можна, якщо я не помиляюсь, можна в цьому плані не переживати. Можна перевірити її, залишити і затестити, але мені здається, ця галочка не примусить вашу платіжку знімати податки з покупця, якщо платіжка під це не налаштована, якщо ваш посередник не налаштував її таким чином. Мені здається, наші посередники ні один не знімає податок з покупця, але ну, можна, щоб е, переконатись точно, можна у них поцікавитись це питання. Далі, я рекомендую віджимати галочку Track Quantity. Таким чином, ви не будете ризикувати, що у вас товар на сайті піде в sold out. Ви не помітили, у вас там було п'ятнадцять одиниць, всі розкупили. У вас насправді вони ще в наявності є, але ви не встигли їх додати на сайт, і е, товар пішов в sold out, ви цього не помітили, він не активний на сайті. Е, ще чому ось це трекання нам не потрібно, якщо ви натискаєте Track Quantity, тобто відстежувати кількість в наявності, то при створенні шипінг-профілю вам треба ще окремо вказувати, яка у вас кількість товару на кожному зі складів, звідки ви відправляєте, там в Україні, чи через посередника, через склад Westernbid в Польщі можна відправляти, чи через американський сайт, чи через американський склад можна відправляти. Тобто, якщо ви хочете відстежувати кількість, це вам додає більше замороча по роботі з відстежуванням наявності і більше замороча з налаштуваннями доставки саме в шипінг-профілі. Ви можете помилково не вказати якусь кількість одиниць на тому чи іншому складі, якщо у вас в налаштуваннях доставки товару показано, що він відправляється, наприклад, там з України. І ви забули, забули додати, що у нього на українському складі є там ці самі п'ятнадцять одиниць, то людина ось тут у вас на сайті не зможе його додати в корзину, буде писати, що їх немає в наявності. Як на мене, якщо ви початківець, якщо у вас не дуже багато ще товарів, не варто з цим заморочуватись. Можна сміливо не трекати. І потім, коли ви звикнете до того, як це все працює, ви будете тут краще орієнтуватись, коли у вас буде вже більша кількість продажів, і ви будете розуміти, що вам важливо це трекати, наприклад, можна повернутися на налаштування товару і змінити цей параметр. Або на сторінці продуктів одразу змінити в усіх товарах одразу, щоб не в кожного вручну це робити. Тут у нас буде налаштування доставки, яке ми зараз з вами окремо проговоримо, як створити. Якщо у вас налаштування доставки буде залежати від вартості, від ваги товару, то вам треба одразу в описі товару вказати його вагу в кілограмах, грамах чи фунтах чи унціях, в залежності від того, як ви себе в шипінг-профілі це напишете. Тобто ви, ми, створюючи шипінг-профіль, можна написати, що якщо вага товару там від одного до двох кілограмів, то буде вартість там п'ять доларів, якщо від двох до п'яти, то буде вартість десять доларів. Створити один єдиний шипінг-профіль, під нього підв'язати всі товари, а в них вже вказати різну вагу, і в залежності від цієї різної ваги люди будуть бачити різну вартість доставки. Можна зробити так. Можна за розмірами це або за кількістю товарів це налаштувати в шипінг-профілі, подивитись, як вам зручно. Я на Патреоні все також покажу більш детально. Далі ми можемо додати варіацію товару, різні колір чи розміри ось тут в цьому розділі. Ось тут дані під S E O він заповнює автоматично з назви товару, бере ці теми, бере ці дані. Назву товару, на відміну від Etsy, ми не маємо робити довгу з величезною кількістю ключових слів. Ми пишемо її коротко. Футболка оверсайз, ну і можна далі додати або там ваш номер, який ви додаєте вашим продуктам, якщо вам треба це. Той самий S K U, інвентарний номер, який кожен продавець може присвоювати своїм товарам. В моєму магазині, там, де я працюю з товарами Print on Demand, там в мене дуже велика кількість дизайнів і товарів, там я ці номери сама вигадую, сама їм надаю, щоб мені зручніше було потім шукати, кого де друкувати і так далі. В тому магазині, де у нас в'язані товари, у нас немає номерів. У нас просто тут пишуться, наприклад, в'язані baby booties, ну і далі опис. На Shopify ми не додаємо тегів до товарів, тому що теги тут не працюють як ключові слова для пошуку цих товарів. Ключові слова для пошуку товарів у видачі він буде брати з опису. Вам треба в описі їх використати, але це не обов'язково мають бути ключові слова, які там ось так от е, перелічені через кому. В описі нативно їх туди додаєте. Наприклад, шовкова блуза високої якості з довгим рукавом, розміру оверсайз, чудово підійде як блуза на випускний, на свято, не подразнює шкіру, тому що екологічна, тому що це, наприклад, там блуза з натуральних матеріалів, natural або eco, textile blouse. Ну, тут я зараз просто фантазую. Ви можете для себе ці ключові слова підібрати, наприклад, через той самий eRank, якщо ви продовжуєте працювати з Etsy, вам там просто зручно. Можна підібрати через Google компонувальник ключових слів від Google, я посилання на нього під цим відео залишу. Можна підібрати ключові слова через чат джі пі ті. чат джі пі ті я додаю в свій Shopify магазин картку товара, а, блуза льняна такого-то кольору, такі-то рукава, такий-то фасон. Допоможи мені підібрати ключові слова. І або ще краще, напиши мені опис товару, використовуючи ці ключові слова, які ти мені щойно підібрав. Супер! І він вам дає цей опис, який ви сюди вставляєте. Перечитали собі для того, щоб воно відповідало вашому товару, вставили. Тип товару, постачальник не обов'язково заповнювати, колекцію.
Ви тут, а, вибачте, ось тут ви обираєте не категорію, ось тут я сказала, що ви обираєте колекцію, ні, трошки помилилась. Отут ви обираєте категорію, це категорія, внутрішня категорія на Shopify. Це скоріше як підказка S E O-алгоритмом, до якого типу товарів ви відносите ваш товар. Ви тут починаєте друкувати тип вашого товару, вашого товару, наприклад, сукня. І він вам пропонує варіанти. І ви обираєте те, що найбільше підходить. А ось тут ви вже обираєте ту колекцію, яку ви створили. Так само ви натискаєте, він, ви починаєте друкувати назву колекції, він вам тут підкаже, які колекції ви створили. Я просто ще жодної не створила, тому він мені тут нічого не підказує. Теги ми не заповнюємо. Теги – це е, запити для пошуку по вашому сайту. Вони вам не потрібні. Зберігаємо, переходимо до налаштувань доставки. Налаштування доставки у нас налаштовуються в Settings, Shipping and Delivery. Тут ви, він автоматично вам створив налаштування доставки, якщо я не помиляюсь, під вашу країну. Нам вони не потрібні, тому що нас не цікавить доставка в Україну. Ми перше, що ми маємо зробити, ми маємо зайти в маркети і додати тут міжнародний маркет, бо він вам автоматично показує, що у вас є продажі по країні створення вашого магазину. Натискаємо на Create Market і додаємо сюди ті, ті країни, куди ви хочете продавати. Створюємо маркет, ринок, де ви хочете продавати. Можна його назвати Global чи International. І додати туди або все, Африку всю додали, спускаємось вниз, всю Азію додали, спускаємось вниз, всю Європу додали, або ми робимо не так, або ми проходимо і вручну додаємо ті країни, куди ми хочемо продавати. Хочете продавати в Африку? Ну, мені здається, тут треба відштовхуватись від того, куди ви можете доставляти і звідки ви можете приймати платежі. Звідки ви можете приймати платежі, можна поцікавитись у посередника, але мені здається, через систему Stripe він пропонує прийом платежів з усіх країн, які працюють зі Stripe. Це, по суті, усі країни, які не знаходяться під американськими санкціями. А можна не заморочуватись, наприклад, з Африкою чи з Азією, додати собі виключно, наприклад, з Азії додати Японію, додати, наприклад, Сінгапур, якщо він тут зараз буде, не впевнена. Так, Сінгапур, додати Південну Корею, можна додати там Туреччину, можна додати Об'єднані Арабські Емірати, всю Європу ми додаємо, всю Північну, ну, Північну Америку також дивіться, насправді, чи треба вам туди продавати. Я б додала точно Сполучені Штати, я б додала точно Мексику, точно Канаду.
Далі Океанія, точно можна додати Австралію, Нову Зеландію, Південна Америка, дивіться. Пройтись, пододавати основні країни, куди ви хочете відправляти. Не можна, я не можу сказати, чи варто, наприклад, продавати в Аргентину чи ні. Я не бачу якихось причин туди не відправляти чи не продавати, але, скоріш за все, і так замовлень туди буде доволі небагато. Натискаємо, створили цей маркет. І далі ми переходимо і створюємо налаштування доставки. Ось тут Create a Custom Profile. Створюємо профайл, називаємо його так, як вам хочеться, додаємо сюди товари, які будуть відправлятись з цими налаштуваннями. Вказуємо, звідки вони будуть відправлятись, з України чи з якоїсь іншої території. Якщо ви можете відправляти зі Сполучених Штатів, можна вказати, що вони будуть їхати зі Сполучених Штатів, але тоді вас Shopify попросить додати сюди ваш американський ват номер, якщо я не помиляюсь. Ви можете вказати, що товар відправляється з України, а шипити його з Америки, наприклад. Тобто покупець не бачить ваш, звідки їде товар. Все, що бачить покупець, це вартість доставки. І він може бачити терміни доставки, якщо ви їх е, напишете як назва шипінг профілю. Я на Патреоні покажу е, покроково, як це зробити, але хто, в принципі, орієнтується, ми коли тут створюємо шипінг профіль, ми можемо назвати його, наприклад, е, шипінг п'ять бізнес-днів. Додати туди товари, вказати е, вартість доставки. Терміни вам тут ніде не треба прописувати так, як це вимагає Etsy. Типу, це той термін, який я зобов'язуюсь виконати. Ні, ми тут називаємо так шипінг-профіль для того, щоб коли людина додає товар в корзину, він буде там підсвічуватись і вона буде бачити ось цей рядок. Ми таким чином з вами зробили хід конем і ось вигадали велосипед для того, щоб показати, продемонструвати, проінформувати покупця про те, через скільки він приблизно отримає цей товар. На Shopify в цілому ані Shopify не відстежує, чи товар доставлено, чи ви в термін його відправили, чи він ніде не загубився. Ані платіжка ніяк не відстежує. Будь-які проблеми можуть з'явитись лише якщо клієнт прийде і подасть скаргу в свій банк там, де він вам платив. Тобто тут немає такої строгої, ем, строгого правила виконання тих термінів, які ви комусь десь пообіцяли. Ви створюєте шипінг-профіль, ви вказуєте вартість, щоб просто система правильно з покупця гроші зняла. Покупець, коли оформлює покупку, він одразу вам платить і за доставку також, це автоматично додається. Можете вказати, що доставка безкоштовна. Я не можу сказати, що на Shopify це прям супер важливо, тому що у нас тут немає такої е, жорстокої конкуренції, точніше як, вона, звісно, гостра. Коли покупець у вас купує на сайті, по суті, ви конкуруєте з усім світом.
Чи він обере у вас, чи він обере в іншого. Але тут немає такого жорсткого порівняння, як на Etsy, де покупець прям бачить поруч два товари, у цього безкоштовна доставка, у цього ні. Тому тут можна, в принципі, всю доставку робити платною. І зберігаєте налаштування. Кожного разу, коли ви додаєте новий товар в магазин, вам треба йти сюди в шипінг-профіль і додавати сюди в створений шипінг-профіль з налаштуваннями доставки, додавати сюди е, цей новостворений товар. Все, на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, що навіть без покрокової демонстрації вам стало трошечки зрозуміліше, як працювати з карткою товару на Shopify. Кому потрібна покрокова демонстрація, рекомендую підписатись на мій Patreon канал, дев'ять доларів на місяць вартість підписки, де я зараз піду і запишу для вас другий урок. Перший там вже є про створення магазину, сьогодні з'явиться другий про створення картки товару і заповнення шипінг-профілю. Щотижня буде виходити новий про інші важливі моменти для створення Etsy магазину, для створення, для створення Shopify магазину. Наступного уроку ми з вами оці всі створені продукти, які ви зараз будете створювати на сайті, вони будуть просто додаватися сюди в каталог таким, таким, таким єдиним вінігретом. Тобто вони тут будуть усі скопом у вас з'являтись. Наступного уроку ми з вами поговоримо про те, як трошечки покращити зовнішній вигляд вашого сайту, в тому числі створити тут зручний каталог з різними категоріями, тобто колекціями, які ви створили, де будуть там сукні, футболочки, блузочки і так далі. Все, на цьому на сьогодні все. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі на підтримку каналу, підписуйтесь на мій Patreon, посилання під відео. Бажаю всім крутих продажів на Shopify. Буду робити все, що в моїх силах, щоб допомогти вам їх досягти. Па-па!